Звістили на Вифлеємських полях, і ця вістка долетіла до нашого краю, до наших домівок, до наших сердець. Христос народився. Дивлячись на наших внуків вже, і діти наші, і внуки наші, вони з нами, тому бажаю разом з вами сказати слава Господу за це. Дивлячись на ту простоту і чистоту сердець дитячих, недаремно Ісус сказав: коли не умалитесь, коли не приймете і не будете такі, як діти, не війдете в Царство Боже. Ну я бажаю звернути нашу увагу на Боже Слово. Ми його вже чули, читали. Ми його прийняли, в ньому стоїмо. Євангелія від Луки, 2 розділ. Коли ангел звістив про народження Месії, і 13-й текст Писання каже так. І раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й казали. Далі. Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля. Ангели зі своїх піднесених і сіяючих місць, вони з готовністю змахнули крилами і з радістю возвістили вістку про народження дитини. Адже, без сумніву, це велика таємниця. Бог в тілі явився, і тому вони заспівали «Слава вишніх Богу!». Добра вістка для людей, вона була доброю вісткою і для ангелів. Бо серце, яке наповнене почуттям радості, воно повертає добру вістку і для себе. Но є люди, які захоплені гордістю і рахують за похвалу звіщати королям, вельможам, бо бояться згубити своє достоїнство, звіщаючи простим людям. Но ангели звістили пастухам. Тому радіймо, Церква Христова, що будемо проводити вічність зі спасенними і з тими ангелами, які звістили про народження Месії. Бо ангели, вони охороняють нас з великою пильністю вдень і вночі на всіх наших дорогах. Вони служать нам, спадкоємцям спасіння. Вони є наші помічники і захисники, бо написано, де в псалмах ми читаємо: ангел Господній пильнує довкола тих, що бояться Його, і визволяє їх.
Но хочу звернути вашу увагу не до ангелів, а до слів, що вони співали. Слава вишніх Богу! Ця пісня, вона була короткою, але вона була достойна ангелів, висловивши саму велику і благословенну істину настільки лаконічно, що для людини, яка розуміє, їх слова, вони були більші, ніж міг би вмістити людський розум. І настільки вони були наповнені змістом «Слава вишніх Богу». Звернімо увагу на пророчий характер пісні і розглянемо її в плані повчальному. Ангели звістили або співали про те, що люди спосібні були зрозуміти. Ця пісня якраз була народження завдяки цій події. Ангели співали про народження Месії, якого положили в яслах, де ангел звістив: народився для вас Спаситель. І що важливо, це спасіння принесе славу Богу. Воно дасть мир людям і являється знаком благовоління Бога до людства. Ангели були свідками багатьох величних моментів історії Вселенної. Вони бачили, як планети по повелінню сущого здобувають форму і починають свій шлях в безмежних просторах Всесвіту. Ангели були свідками творінь землі і Всесвіту, де в книзі Йова ми читаємо, де Бог запитує Йова: підпережи на стегна свої, як мужчина, а я тебе буду питати, а ти мені поясни, де ти був, коли землю основав я, ти розкажи, якщо маєш знання про це. І далі він каже, коли в той час разом співали всі зорі поранні, і радісний окрик здіймали всі Божі сини. Вони співали в багатьох величних хорах для слави всемогутнього царя, і часто вони викликували, де ми читаємо в Писанні благословення, слава, премудрість, вдячність і честь, і сила, і міць Богу нашому по віки віків. Ангели проголошували Його славу в творінні. Но коли бачили, що Бог творив Всесвіт і їхні пісні, коли Бог творив Всесвіт, і в їх пісні якраз в той час появились нові строки, і вони співали повніше і славніше, піднімаючи вище свій голос в цій гамі, яка захоплює кожного, хто почув і хто чує сьогодні. А коли побачили Бога, що зійшов з небес, прийнявши образ дитини, вони стали співати ще славніше. І досягнувши границі красоти ангельського співу, вони взяли якраз ту саму ноту у божественній гамі хвали і заспівали велично. Слава вишніх Богу! Так, вони заспівали найвищу хвалу за його найвище діло. Нам, людям, тяжко зрозуміти велич цієї пісні. Но коли ангели побачили Ісуса Христа, відкупителя людства, народженого від Діви Марії, їх алілуя звучало повніше, славніше, сильніше і величніше. І повторювали: слава вишніх Богу! І тому питання стоїть, в чому ж заключається повчальність цієї пісні? А перше всього, що спасіння є найвища слава Богу. Бог прославляється кожним творінням. Все, що дихає, хай Господа славить. І чи є ще під небом щось, крім людини, щоб не прославляло Бога? Тому співай, вселенна, поки сили в тобі не стане, і тоді не прозвучить в тобі така славна пісня, як пісня втілення Бога, о творіння, те, що Бог створив. Ти можеш бути величним хоралом хвали для Всевишнього, но ти не можеш виконати безсмертний гімн втілення, бо в Ісусі Христі більше величі, ніж у всьому творінні. Тому зупинись і подумай, якості або риси Бога відображені тут в яслах. Яка мудрість Бог став людиною, щоб бути справедливим Богом. Яка любов Божа явлення через втілення Ісуса Христа. Яка вірність і скільки обітниць виконалося в цей день, скільки славних обов'язків Бог взяв на себе. Бо в ньому, в Ісусі, прославився Бог у всій повноті. Бог відобразив себе через Ісуса. В яслах лежить Син Божий і одночасно Син Людський. І сказаного якраз і випливає, що спасіння яке явилось в Ісусі Христі, прославляє Бога в найвищій мірі і побуджує нас прославляти свого Творця. Бо тільки від Бога залежить початок і кінець спасіння. Тому ангели співали «Слава вишніх Богу!». Це ніби стара пісня. Її співали до сотворення світу. Но після втілення Ісуса на землю ангели перед Божим престолом співали нову пісню, добавивши нову строку. І мир на землі. В Едемському саду вони її не співали, бо там був мир. Но коли людина згрішила і впала, загубила, втратила цей мир. І з того дня і донині ми бачимо, як Бог, коли вигнав людей з раю, і коли Херувим стояв з вогняним мечем при вході в Едемський сад, не було миру на землі, крім як в серці вірних людей, які почерпнули цей мир із цього джерела, втіленого в Ісусі Христі. Ми бачимо, що війни бушували у всіх кінцях землі. Люди вбивали одне одного. Війна йшла не тільки під відкритим небом, але й всередині людини. Бо саме сумління воювало безсовісністю людини. Сатана мучить думками про гріх. Земля не знала спокою з дня падіння Адама. Але тепер, коли явився в яслах новонароджений цар, пелени, в які був запеленений Ісус, вони стали немов тим білим прапором миру. Ясла якраз стали тим місцем, де припинилась війна між людиною і його сумлінням, між людиною і Богом. Віднині, коли Бог прийшов на землю, людина в мирі з Богом і Бог у мирі з людиною. Тільки в Ісусі ми знаходимо мир. Тільки в яслах, каже Ісаїя, пророчі слова, дадуть ім'я йому, князь миру. І цей мир потече, як ріка, а праведність, немов морські хвилі. Бо що каже нам Писання? І говорить апостол Павел, мир Божий, що вище всякого нашого розуміння. Він оберігає серця наші і думки наші в Христі Ісусі. Мир між прощеним і Богом, між грішником і його суддею. І про це співали ангели. І на землі мир.
І закінчили вони словами: а в людях благовоління. Напевне, тисячі людей можуть засвідчити, і ті, хто тут присутній, та й кожна людина на землі, що Бог добрий до людини. І питання, так в чому ж основана, на чому основана ця впевненість? Бо каже нам апостол Іван, так бо Бог полюбив світ, що віддав найдорожче Сина свого Ісуса, щоби кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Перша строка, вона прославляє Бога, слава вишніх Богу. Друга сповіщає про мир, а третя зігріває серце більше всього. Тому знайте, нащадки Авраама, що таке благовоління? Це все, що може означати добре розположення Бога до людей. Воно належить нам. Тому знай же, кожна людина, яка грішиш, що заплата за гріх – це смерть. Але Бог добрий до людей, бо дає дар ласки в Христі Ісусі, це є життя вічне. Тому Бог сказав: не хочу смерті грішника, але щоб відвернувся від злої своєї дороги і остався жити. А Ісаїя каже: прийдіть і розсудимо, каже Господь, якщо ваші гріхи будуть як багряне, як сніг вибілю, а якщо будуть червоні, як пурпур, як вовну вибілю. Людина в своєму незнанні не раз запитує у Всевишнього, а як я можу знати, чи ти добрий до мене, чи ти пам'ятаєш ще про мене? А Бог завжди відповідає, показуючи на ясла. Я розлучився із своїм сином, бо віддав найдорожче сина свого, який був в лоні отця свого, і послав його на землю, щоби він став як один із вас, щоби викупити від гріха і смерті. Тому згадайте хор ангелів і їхню славу, і ваш сумнів розвіється в звуках неземної мелодії. Бог проявив благовоління до людей і готовий простити беззаконня людства. Він проявляє доброту до грішника, що кається в гріхах, і в його серці появляється прощення, Божий мир.
Бог в своїй безмежній милості оправдує грішника через Христове Воскресіння, і цим самим Він прославляється. В цих словах ми повинні відчути силу, велич і глибину слів. Слава вишніх Богу, на землі мир, до людей благовоління. Ангели сповістили цю вістку радісно, емоційному піднесенні. Їхня пісня, вона побуджує нас в серці теж радіти. Коли ангели співом прославили прихід Христа, тому і нам належить вдячною піснею по життєвій дорозі прославити Бога за Його втілення. І Слово сталося тілом. Коли б ми побачили, з яким емоційним піднесенням співали на Вифлеємських полях ангели, тоді, зодягнувшись ревністю для Божої слави, співаймо для Нього, як при житті і при смерті, а коли будемо в небесах, співатимем вічно, на весь голос, в захопленні, разом з ангелами, які сповістили про цю радість. Чи є причина у дітей царя, щоб не радіти? Бо Царство Боже, каже нам Писання, це є царство радості, адже віра без радості – це є мертва релігія. Ангели сповістили пастухам із впевненістю, переконливо, що в їх словах не можна було засумніватися. Бо пастухи, коли почули цю вістку, вони пішли, побачивши дитятко, і поклонились. Бо самі посланці, ангели неба, вони були доказом правдивості цих слів. Ангели зійшли з небес, щоб зміцнити нас у вірі, в благоговінні Бога до людей. Ангел промовив: благовіщу вам радість велику. І чому це важливо, щоб ми завжди пам'ятали в нашій земній мандрівці? В чому ця радість? Бо народився для нас Спаситель, це є радість. Прийшов Месія, це радість для людства землі. Прийшов Бог, тіло людське взяв, це радість, бо в ньому викуплення, в ньому спасіння, в ньому прощення, в ньому виправдання нашого. Тому закликаю вас, брати і сестри, Церква Христова, привітайте, коли ви бачите одне одного. Поверніться одне до одного, привітайте радісно, з посмішкою на обличчі, скажіть одне одному: Христос народився, славімо Його! І весь народ скаже амінь. Тому впадемо на коліна і будемо дякувати Богу.